Він з дитинства був добросовісний, трудолюбивий, любив усіх.
На Майдані Незалежності попрощалися з молодшим сержантом Романом Кондратюком. Як йдеться на сайті міськради, чоловік родом з села Пересопниця Рівненського району. Навчався у школі номер 6 у Рівному, опісля пройшов строкову службу. Згодом вступив у місцеве вище профучилище Департаменту Держслужби охорони при Міністерстві внутрішніх справ України.
Я тільки про нього все добре можу сказати. Він дуже хороша людина була, дуже хороша. Він всіх поважав, всім допомагав, не відмовляв нікому.
Працював чоловік у відділі Держслужби охорони в області. На початку 2020 року, маючи звання старшого сержанта поліції, звільнився та вступив до лав Збройних сил України. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, чоловік проходив лікування в госпіталі, після чого пішов у військкомат. У червні 2022 року його відправили воювати на Запорізький напрямок.
Ми навіть не очікували, ну він просто жив тим, що він мав іти, захищати. Нехороше співпадіння. Загинув на день народження своєї мами. Це просто нам, як сказали, як позвонили. Ми до цієї пори не можемо прийти до пам'яті всі.
3 лютого 43-річний Роман Кондратюк через зупинку серця помер. Йдеться на сайті Рівнеради. Поховали бійця на алеї Героїв кладовища Нове. Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини. Рівне.